Різдво – свято, на яке чекають мільйони дітей по всьому світу. Адже це і подарунки, і яскраві листівки, і затишно прикрашені будівлі. Світ сповнений фантастичних і незбагненних явищ, яких ми не розуміємо. І саме тому життя варте того, щоб його прожити. Юліан – десятирічний хлопчик, який народився на святвечір, тому його й так назвали, бо Різдво норвезькою – Юль. Вже рік не вірить у дива, зовсім втратив радість, і на це є своя причина. Одного разу під час плавання у басейні Юль побачив її, завжди усміхнену Гедвіг. Вона так сильно притиснула свого веснянкуватого носика до шибки, що він аж побілів. І яке ж було здивування хлопця, коли дівчинка зустріла його на виході з будівлі басейну. І вони одразу ж подружилися. Разом вони весело проводили час. Аж поки раптом до саду біля будинку дівчинки не завітав дивний дідуган. Що ж трапиться далі? Які таємниці приховують Гедвіг і Юль одне від одного? Про це читайте у книзі Майї Люнде «Снігова сестричка». Книга у бібліотеці завдяки Українському інституту книги.